Хочу показати вам мухомори, які у нас є у наявності, і ті, і ті мухомори першого сорту, але ці не повністю відкриті шапочки, а ці вже відкриті. Як бачите, якість досить гарна, так як кажуть, що у цих невідкритих мухоморах більша концентрація речовини, тому вони трішки дорожчі. Ці невідкриті ми будемо продавати по 450 гривень за 100 грам, а відкриті продаємо перший сорт по 400 гривень <clears throat> за 100 грам. Тому що якщо вам потрібно, звертайтесь до нас, у нас будуть швидкі відправки, якісний товар. Це урожай 23-го року, до нового урожаю ще трішки далеко, тому ось такі справи. Замовляйте. От така якість нашого товару. Як бачите, чуєте по звуку, вони гарно висушені. Оце, подивіться, красота. Ось такі справи. Як бачите, вони зберігались до цього часу у нас у герметично закритих кульочках, <clears throat> тому вони гарної якості. Все, дякую вам за увагу.